Шановні батьки, зараз як ніколи важливо бути поруч зі своєю дитиною, не лише фізично, а й емоційно. Будьте уважні до сигналів, які ваша дитина може демонструвати. Наприклад, стала замкненою або, навпаки, агресивною. Почала приховувати від вас своїх друзів, своє спілкування, втратила інтерес до навчання, улюблених занять, почала тікати з дому або взагалі запізнюватися. Чи, можливо, дитина почала говорити про те, що її турбує безсоння, погане самопочуття, головний біль, чи вона взагалі говорить про те, що життя втратило будь-який сенс, принижує себе та в усьому звинувачує. Будьте уважні, це не про вік чи характер, це може бути криком про допомогу. Будьте поруч, підтримуйте в усьому свою дитину та розмовляйте з нею. Якщо ви помітили тривожні сигнали, будьте уважними та обов'язково звертайтеся за порадою до психолога або за допомогою до центрів соціальних служб. Також ви можете звернутися на Національну гарячу лінію підтримки дітей та молоді за коротким номером 116 111. Анонімно, цілодобово, безкоштовно. Ми поруч. Ми за безпечне дитинство. З турботою, ваша ювенальна превенція Дніпропетровської області.